У 2026 році Україна завершила глибоку модернізацію винищувачів МіГ-23, які колись вважалися технікою минулого. Проте завдяки новим технологіям та українській інженерній кмітливості флогери отримали друге життя. Машини отримали сучасні радари з активною фазованою решіткою, оновлену авіоніку та цифрову систему керування польотом. Новий двигун з підвищеною тягою забезпечує кращу маневровість і економічність, що робить літак придатним навіть для складних бойових умов 21 століття. Кабіна пілота повністю оновлена, сучасні дисплеї, проєкція на лобове скло, інтеграція із шоломною системою цілевказування. Озброєння тепер включає ракети класу повітря-повітря середньої дальності українського виробництва та можливість нести високоточні авіабомби. Модернізований МіГ-23 став універсальним бойовим засобом, здатним діяти як у ролі перехоплювача, так і штурмовика. У 2026 році оновлені флогери взяли участь у спільних навчаннях з країнами Північноатлантичного альянсу, де продемонстрували високу ефективність у складних умовах радіоелектронної боротьби. Західні експерти відзначили, що українська модернізація перевершує багато аналогів у своєму класі. Для повітряних сил України цей проєкт став символом технологічного відродження і доказом, що навіть радянські машини можуть стати високотехнологічними платформами нового покоління. У 2026 році МіГ-23 повернув собі славу, але вже не як флогер минулого, а як гордий символ української інженерної сили майбутнього.